Зараз за вікном вже майже весна, а я тільки-тільки буду випускати ролик про Новий рік. Вибачте. Помічник Санта Клауса. Вісім років тому я ходила на танці. І зараз я попросила у тренера, і я піду до неї на танці. А тепер мені потрібно знайти форму, бо я не ходила на них вісім років, і мені потрібно знайти, в чому йти. Ось чого я вибирала чорного з чорного, а ось що знайшла. Я тільки що позаймалася. Капець, як це круто. Я вся червона, але це дуже-дуже круто. Я вже забула, як це класно. Я сіла на шпагат за одне заняття. Піпець, як я рада, просто повернулася у дитинство, я в шоці. Всім привіт! Це включення опівночі. Я не можу заснути, тому буду малювати.